Ай, здорово.
Всем привет! С вами Streetfoot, Игорь, Елисей, Паша.
Что мы, блядь, <laughs> ебашь? И паштет. <laughs> Паша.
Да, мы сегодня снимаем серию буллиталити, необычных, интересных, даже тупых. Наші ведущі, рефері.
Ну,
Ніхто, як Елисей, не зможе придумати самі тупі виходи один на один, самі тупі пенальті.
задание.
Елисей в цьому мастер, маестро. Зараз ми переходимо к... Ох, да.
Подбрасывание монетки, яка буде рішати нашу судьбу.
Ну а в конце ми выполним либо наказание, либо буде який-то приз. Там уже будем в самом конце узнаем.
Це ми узнаємо в самому конце уже. Да. Так що погнали.
Погнали. Ось цією монеткою ми вирішимо, який буде буліт, або пенальті, або вихід один на один.
Дыряво.
Ой, який маестро.
Пенальті.
Пенальти. Сейчас мы с Игорем решим, кто будет начинать серию первый.
Пенальти.
Я думаю, это одна, наверное, из самых важных дисциплин. Да.
Да, и все решить, как всегда, як в детстве, чуваши. Ваши, чуваши.
Чуваши, чуваши. Решай.
А так-то делаем, ветер.
Ну, решай, кто первый, я или ты.
Ты. <laughs> Паша должен буде ударити пенальті пяткою. На свій вибір, як він там буде крутитися, там хоч пригати і бити пяткою. Головне, щоб пяткою. Пятка.
Смотрите на этого нефора.
Всі наркомани що про пятку.
Криштиану у мяча. Не знаю, потерял балл на ровном месте. Мог, конечно, исполнить, наверное, получше. Ну, похуй, сейчас переходим до буліта Ігоря. Подивимося, що він з себе покаже.
Так, зараз будемо.
Зараз буде вирішити десь моя доля.
Да.
Оп-оп, опа, выход один на один.
Опа, выход один на один.
А це я ножичкой подсобив.
Чиназис. Да.
Сейчас, короче, Игорю мы очень интересное задание придумали.
І так, що ж мені придумали хлопці?
Ты подбегаешь до нашего вратаря Лариона, толкаешь його сильно так, щоб він аж завалився на жопу, і перекидуєш його так. Прям надо забити сухий лист, поняв?
Угу.
Перекинуть його і забити сухий лист, щоб м'яч не коснувся до лінії ворот. Ну все.
Да, я понял. Ну, сейчас попробуем. Давайте. Погнали.
Сі! Сука, ну він молодець, я не знаю. Я хотів його максимально потопити, щоб він не заработав бал. Ну, блядь, він прям маестро.
І для Паші, для паштета.
Оп.
Выход один на один.
Ё-моё. Ну, сейчас Игорек что-то придумает с Елисеем креативное и легенькое для мене.
Це просто, да.
Пожалуйста.
Рака Макафо буде.
Тому що ми до сих пор не знаємо, буде наказання, либо приз.
Це ви вже дізнаєтесь в кінці ролику.
Придумали. Паша должен з м'ячом забігти в ворота. Без разницы, як він буде того вратаря там калічить, ламати. Головне, щоб забіг. А це все, якщо що.
Я його сейчас просто возьму собі на руки, на плечі, нахуй, понесу його вместе з собою в ворота, та й все. Ладно, я не ожидав, що Ларік настолько буде со мною боротися, просто почнеться тут месиво. Я просто решив його бігти, блядь, ну його в баню.
Рахунок 1-1. Зараз же.
Вирішується далі моя доля. Ще раз.
Да. Кидаємо.
Підкидуємо, підкидуємо.
Выход 1 на 1.
Опять. Опять 25.
Сейчас Игорь буде показувати бразильську джога баніту. Сейчас йому щось придумаємо на техніку, щоб його ножки не видержали. Ці ловкості, яку ми зараз придумаємо. Ну, переходимо. Сейчас, короче, опять мы травим Игоря, чтобы он не заработал балл. Ты сейчас должен будешь сделать 5 ложных замахов. И после пятого ложного замаха ты должен обязательно ударить. Не водиться, нічого. Пофіг, в якому ти положенні, в якому Ларік. Ти должен именно после пятого ложного замаха ударить.
Охуеть.
Тобі треба цими п'ятьма ложними якось воспользуватися, щоб Ларіка вже посадити на жопу і пробити.
Охуеть. Ухуесть. Ну пошлите, блин. Це не получится. <laughs> Сразу кажу.
Чотири.
Який це вже?
Четвертый.
Сука. Я був близько, я уверен. Там не хватило б тупо міліметрів. Сука. Обидно.
Конечно, обидно, потому что, ну, такое мерзкое чуть-чуть задание от нас с Елисеем пришло. Но чтобы сравнять счет, тоже проигрывать не хочется. Мы сейчас переходим до третьих буллитов. Сейчас буду я начинать серию.
Рахунок 1-1. Остання спроба Паші вийти вперед. Погнали.
Чакав був.
У, пенальти, бля.
Пенальти.
Да!
Я вже знаю, що сьогодні буде сліпе пенальті.
Чина!
Сьогодні тепер я йому подержу свиню, і він не заб'є його, я уверен.
Парни сейчас радуються. Вони реально самонадіянно думають, що я не забив сліпим пенальті. Я п'яний пенальті забивав, сліпий пенальті для мене це вообще сімка. Що ти либишся? Ну, йдемо на точку.
Вставай. Все, я одійшов. Ебать, якщо ти ще по ньому попав би? Та нема, я все по голосу орієнтуюся. Ти ж там.
Бля, дальше наче нахуй.
Ти вже з лінії убрав.
А тут? А тут?
Та ти, блядь.
А все.
А де ворота, блядь?
По прямой от мяча.
Оце прям?
Да. Если ты ще запомнив, мені кажется, до м'яча там не було було. Гол.
І що? Гол? 2-1.
1-1.
А куди я вдарив?
Ти будете так рядоском, короче. І десь туди аж він улетів.
Ладно, це чуть-чуть посложнее, чем я думал. Подглянуть ніяк не получилось. Ладно, сейчас переходим до буліта Ігоря. Надеюсь, у нього буде виход один на один, или який-то теж пенальті, щоб придумати йому теж там без ноги одної забити.
Зараз будемо решать сейчас будемо вопрос.
Да, решаем вопрос.
Бросай, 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 бросай. Та кидай вже на.
Виход 1 на 1.
Ёпт today, блядь.
Третій, да?
Я думаю, я хотів пенальти, блядь.
Третій. Третій на сьогодні. Я вже не знаю, що й думати.
Да, і, та?
Ну, ще що-то придумаємо, щоб я його не виповнив. Їбав я проігрувати. Да, пошли думати.
Да, погнали.
Разу не хочемо Ігоря потопити, затравити, да? Просто зараз підв'язуємо йому ногу, він делає виход один на один з одною ногою. І піздець. Ні разу, да? Не травим Ігоря, ну реально, не топим, нічого.
Ні.
Все у нас чесно.
Угу.
Ну можна, в принципі, що потім не балакати, Ларік і так все пойме. Зараз Ігор, не знайшли ми ніякої вірьовочки, нічого.
Ну да, бля.
Зараз Ігор подожме просто так ручкою собі ножку і буде ісполняти <laughs> виход.
Я буду исполнять, блин, цаплю, нахуй, я буду исполнять.
Я не знаю. Він реально зараз буде ісполняти. Я не знаю, як він бить буде по м'ячу без опорної ноги. <laughs> Бля, хуй знає. Давай, выполняй.
Да сейчас вы все побачите, ребята.
Роналду! Мбаппе!
<laughs> Нет, це нереально. В любом случае, це нереально сделать.
Рахунок досі 1-1. Зараз просто вже вирішально кидаємо монетку і будемо вирішувати, буде пенальті або виход 1 на 1 звичайний, без яких там приколас.
Приколас. Погнали.
Пенальти.
Пенальти area.
Я тобі предлагаю, щоб прям все рішалось на наших плечах, щоб на пенальті стояли ми на воротах у друг друга.
Давай, я согласен.
Все буде на наших плечах.
Я продав нас.
Серия пенальти до промаха. Сейчас Игорь, сейчас раскачаю его. Глазиком в той угол, глазиком на Кавказ. Ну и пробив 9 просто. Или по центру.
<laughs> Погнали.
Він хотів мене наїбать, но його наїбала судьба. Він хотів мене наїбать, но його наїбала судьба, поэтому 200 гривен і в магаз, чипсы, сухарики, кока-кола. А Ігор іде на завод.
А я тепер все, я довиділувався. Надо було просто ударити. По колу.
Ролик.
Просто.
Короче, ролик подходит к концу. Сейчас приду угостю Елисея в магазе.
Судейство было просто, ну.
Судейство было на высоте, поэтому поделиться с Елисеем надо будем. Сейчас пилим попилим. Ну, а вы ставьте комменты, пишите комментарии. Ну да, пишите комментарии, делайте кнопочку серой.
Пишіть лайки.
Какие-то идеи нам подкидывайте. И всем пока.
Шикабум!